Добрий день усім, хто зараз разом із нами. Завтра виповнюється 300 років із дня народження Григорія Савича Сковороди. Ця дата увійшла до переліку ювілейних дат ЮНЕСКО 2022 року. Сучасні наукові дослідження і спогади сучасників твердять, що він мандрівний безхатько з кумедним прізвищем і один із найвпливовіших філософів Східної Європи. Поет, від творчості якого починається відлік української модерної літератури, і затятий вегетаріанець, що полюбляв курити люльку і знався на хорошому вині. Найвідоміший випускник Києво-Могилянської академії, який, проте, так її не закінчив, і домашній учитель та мандрівний філософ. Про постать Григорія Сковороди читати не менш цікаво, ніж читати його тексти, адже філософські трактати якраз не кожен подужає. Зате кілька творів Григорія Савича усі знають на пам'ять. Його знамениту епітафію «Світ ловив мене та не впіймав» і пісню «Всякому місту звичай і права». Від дня народження цієї людини ми віддалені аж 300 років. А що ж ми знаємо про видатного українця Сковороду? Хто він?
Дуже довго не було навіть відомо, в якому місяці і якого числа він народився. Тільки в рік ювілею, 200-річчя з дня народження, перекладач Петро Пелих віднайшов у листі до Михайла Івановича Ковалинського від 22 листопада 1763 року розповідь про те, як провів день свого народження Григорій Сковорода. Ця автобіографічна вказівка є досі єдиним документом, що засвідчує його дату народження.
72-річний Григорій Савич Сковорода помер в селі Іванівка 29 жовтня 1794 року, заповівши написати на своєму надгробку «Світ мене ловив, та не впіймав». Між цими двома датами знак тире і життя, сповнене легенд та дивовижних і містичних подій. Скільки в цих напівфольклорних оповіданнях історичної достовірності, а скільки народного домислу, нині встановити важко.
Тільки через 100 років після смерті Григорія Сковороди було зібрано і видано друком усі відомі на той час його твори. До цього тільки окремі філософські та художні твори Сковороди були надруковані, а решта поширювались серед народу в численних рукописних копіях. Сучасне академічне видання творів Сковороди має 1400 сторінок і важить 2,5 кілограми.
Єдине, що достеменно відомо про нашого героя, це те, що Сковорода мандрував Україною, проповідуючи серед народу свої філософські та соціальні погляди.
Особливо любив Харківщину. Окрім Харкова, він часто відвідував Бабаї, Валки, Великий Бурлук, Ізюм, Куп'янськ, Липці, Охтирку.
Мешкаючи в Харкові, філософ привертав до себе увагу і своїм часом дуже незвичними для загалу думками, і своїм, певно, ще більш незвичним життям. Він одягався зі смаком, але надто просто, їв тільки овочі і фрукти чи молочні страви, та й то аж після заходу сонця, спав не більше 4 годин на добу, завжди ходив пішки, мав набожність до марновірства, ученість без гордощів, гречність без лестощів.
Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, мав власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки. Вельми туп, справжнє безглуздя. А про розумників досить гострий, звірок вострой.
Увійшов до списку 100 найбільших філософів світу. Його спадщина вивчається на філософських факультетах усіх без винятку ВНС світу.
Дослідники творчості і журналісти часто називають Сковороду неформалом. А батько сказав, що його син до господарської роботи непридатний.
Досконало володів багатьма мовами, знав латинь, єврейську, грецьку, польську, німецьку, італійську та французьку.
Мав музикальний талант, прекрасно грав на флейті, органі, сопілці, скрипці, гуслях, лірі, бандурі. Мав ідеальний слух і чистий голос. Співав у церковних хорах, потрапив і до Петербурзької царської хорової капели.
Спав він не більше 4 годин на добу, був аскетом, але любив вишукані, дорогі речі, якими його обдаровували шанувальники з елітних кіл. У нього були дорогі окуляри, предмет розкоші за тих часів. Любив сир пармезан, який для нього привозили з Європи. Його музичні інструменти були виконані відомими майстрами на замовлення і коштували дуже дорого.
Він ніколи не мав сім'ї. Кажуть, одного разу він навіть втік з-під вівтаря. Ніколи не мав ніякого майна, крім рукописів, Біблії, сопілки за поясом та посоха в руках.
Сковорода абсолютно нікого не боявся і не поважав високі чини. Вважав, що людину слід оцінювати не за статусом у суспільстві, а за розумом і здібностями.
А ще Сковорода відмовлявся від високих звань та почестей. І коли одного разу харківський генерал-губернатор Євдоким Щербінін запитав його, чому він, маючи такі великі здібності, не візьметься за яку-небудь поважну справу, філософ відповів: Мій пане, світ підхожий до театру.
Актора хвалять не за те, що він грає шляхетного персонажа, а за те, що його гра вміла.
У своїх філософських працях він обстоював ідею рівності між людьми, права кожного незалежно від соціального становища, на щастя і волю, вважаючи волю найвищим досягненням людини.
Шлях до ідеального суспільства він бачив у вихованні нової людини через самопізнання, завдяки її розуму і внутрішньому чуттю.
Ми переконані, що ця найсучасніша думка великого мислителя і сьогодні дає надію людству на спасіння від убивчої сучасної суспільної філософії накопичення та духовного мародерства.
Філософ ніколи і ні в чому не поступився своїми переконаннями, не поласився на спокуси, жив саме так, як йому підказувала власна совість. Свою філософську систему творив з голосу цієї совісті, а не на чиєсь замовлення, не більше.
І завершити розповідь про Сковороду хочемо нагадуванням про те, як у червні 2001 року, перебуваючи з візитом у Києві, Папа Римський Іван Павло II виступив в Маріїнському палаці. Він говорив про українську тисячолітню духовну традицію. У зв'язку з цим папа зачитав усього лише два рядки Григорія Сковороди. Але що то за рядки? У них віра і надія, які зараз можуть стати опорою для людини в нашому непростому 21 столітті. Все мина, лиш любов зостається по всьому. Шануймо класику, вивчаймо її.